Вітаю, шановне панство! Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. А почати хочу з слов Платона. Покарання за громадську пасивність люди отримують злочинну владу. Так що закликаю всіх бути активним учасником перетворень в Україні і кроків до нашої перемоги. Сьогодні у нас буде рубрика «Математика війни». Хочу навести декілька цифр, буде багато цифр, але я вважаю, що це важливо для висновків щодо характеру війни і перспектив нашої перемоги. Почати хочу з досліджень Стокгольмського міжнародного інституту досліджень проблеми світу. Вони вийшли з прорахунками витрат на військові потреби світу. Заключення було наступне, що в 2023 році військові витрати світу перевищили 2,4 трильйона доларів і збільшились на 6,8% порівнянно з 2022 роком. І це найбільше стрімке зростання з 2029 року. Тобто фінансування війни збільшується, доволі стрімко збільшується. Нас в цьому плані, звичайно, цікавить співвідношення і фінансування витрат на військові цілі між Росією і Україною. І от за результатами 2023 року витрати Російської Федерації збільшилися на 24% порівняно з 2022 роком і досягли 109 мільярдів доларів на рік. Це приблизно 16% бюджету Російської Федерації або 5,9% ВВП. Україна з 22-го року в 23-му з 11-го місця піднялась на 8 місце і отримала найбільші витрати порівняно з ВВП, це 37% ВВП, і збільшення порівняно з 22-м роком на 51% витрат на військові цілі. І власні витрати за цим дослідженням є 64,8 мільярди доларів. Є питання щодо справжності цієї цифри, тому що, ну, на жаль, от спілкування з Міністерством фінансів, вони ставлять в питання оборони фінансування МВС, яке збільшилось, до речі, під час війни на 54 мільярди з 35 до 85 мільярдів доларів було збільшено фінансування МВС, тобто Міністерства внутрішніх справ, на забезпечення, ну, безпеки всередині країни. Тут дуже важко порівнювати, що йде на дійсно оборону. От, до прикладу, Ще пару цифр. Порівняно з 24-м бюджетом 24-го року, фінансування оборонного сектору зменшилось на 19% і склало 1 трильйон 224 мільярди гривень. Це разом з витратами на СБУ, Службу зовнішньої розвідки, РНБО, окремо на Міністерство оборони, бюджет Міністерства оборони 1 трильйон 164 мільярди гривень. Причому з цієї цифри фінансування на грошове забезпечення, виплати загиблим, за поранення, винагорода за знищення техніки, таке інше, на рівні 70% 862,6 мільярди. А на забезпечення зброєю, на озброєння лише 265,4 мільярди, це трохи більше 6 мільярдів доларів. Я нагадаю, що по заяві Камишина потужності власного ВВП складають 18 мільярдів доларів, і, на жаль, воно фінансується з бюджету України лише на одну третину. За версією Міністерства фінансів, Кабінету міністрів, дві третини мають профінансувати закордонні наші партнери. Є, до прикладу, згода Данії профінансувати на 28 мільйонів потужності ВПК України і передати цю зброю Україні, але країни не спішать завантажувати наші потужності. І таке рішення, ну, <laughs> виходить, що, на жаль, емпатія і співчуття закордонних партнерів більше, ніж наших власних управлінців. На жаль, маємо констатувати, у нас бюджет війни минулого року, 23-го року, все рівно менше, ніж бюджет миру, я маю на увазі на цивільні потреби. У нас різниця в 18 мільярдів доларів. Тобто у нас на 18 мільярдів доларів при збільшенні на 51% оборони все рівно залишається на цивільні потреби більше, ніж на військові потреби. Ну, ми ще зараз поговоримо, чи є резерви в цивільному секторі на бюджеті на мирні цілі. Але завершуючи розрахунки Стокгольмського міжнародного інституту проблем світу, вони тут зазначають, що Фактично в 2023 році витрати власного бюджету України на військові цілі склали лише 59% від військового бюджету Російської Федерації, тобто на 60% менше. Я нагадаю, що 109 мільярдів доларів бюджет війни склав Російської Федерації і на 64,8, це 59%. Навіть якщо врахувати допомогу західних партнерів, тут наводиться цифра 35 мільярдів доларів, в тому числі 25,4 мільярди США, тобто 10 мільярдів інші країни. Я сумніваюсь, що дійсно 25 мільярдів надали, тому що це навіть от і ситуацію з цими 61 мільярдом, які нібито на цей рік надали Сполучені Штати, там теж не 61 мільярд доларів, як зазначається, тому що на військові цілі, на озброєння там закладено десь 7,8 на всі країни. Ну, от за інформацією Іларіонова, на цей рік буде профінансовано не більше, ніж на 6 мільярдів доларів. Тобто, нагадую, що у нас потенціал нашого ВПК 18 на 6 мільярдів, тому що там, от, наприклад, 23 мільярди йде на поповнення складів Сполучених Штатів, але воно ж іде на закупку нового обладнання. Нам видають зброю з складів, які є вже якась амортизація, і фактично це зброя, термін придатності, який підходить кінцю, і вона потребує оновлення. От за рахунок війни в Україні Сполучені Штати оновлюють свій парк збройних сил, озброєння. Нам віддають те, що, ну, не хочеться назвати це непотребом, да, але те, що підлягає списанню. От таким чином вони утилізують на війні в Україні. Звичайно, ця техніка набагато краще, ніж аналоги російської техніки, з урахуванням те, що новітню техніку Російська Федерація спалила в перший рік своєї війни, і зараз новітня техніка теж складає малий відсоток. Більшість – це зброя, яка була виготовлена зразу після Другої світової війни. Якість її ще нижча, ніж зброя, яка знаходиться на складах Сполучених Штатів. Але і це не новітня техніка, і її ціна, звичайно, не 23 мільярди доларів, які, ну, зазначаються на поновлення складів. Крім того, там десь 14 мільярдів – це програма оновлення саме новітньої техніки, але це на 10 років. Це не прийде в цьому році. От за підрахунками експертів-аналітиків, Допомога Сполучених Штатів в кращому випадку буде десь близько 1 мільярда доларів. І знову ж таки, це те, що є у Байдена, от у нього минулого року там називається 25 мільярдів, да? Але навіть з цих, що була видана, можливість була надана Байденом надавати Україні, ще 4 мільярди у нього є на цю суму запасу, які можливо буде надати. Тобто не факт, що вся ця сума, яка навіть виділена під озброєння, буде надана протягом цього року. Тобто дуже важко перерахувати, але навіть якщо урахувати, що це все фінансування озброєння, навіть при цьому в прошлому році лише це співвідношення 91% від того, що вклала Російська Федерація. Це не рахуючи допомогу інших. Правда, вони закуповують. Ну, не будемо говорити. Тобто навіть у нас в 23-му році не було паритету з порівняно фінансування, іменно фінансування не було паритету порівняно з Російською Федерацією. Цього року можна стверджувати, що також паритету не було, тому що не буде, тому що Росія вийшла на максимум свого виробництва. Вони навіть зараз працюють на склад, тобто вони накопичують. Сьогоднішня інтенсивність бойових дій їм дозволяє перевищувати співвідношення снарядів 1 до 10 і накопичувати на складах власний боєкомплект для підсилення потужності війни. Що маємо резюмувати? Навіть при самих сладких фінансуванні, навіть і те, що буде виділено Сполученими Штатами, те, що передбачено бюджетом України, а це, я нагадаю, на озброєння лише 6 мільярдів, чи трохи більше 6 мільярдів доларів. Плюс, можна сказати, ще за рахунок місцевих бюджетів зараз активно от і Київ почав виділяти, тобто є виділення з місцевих бюджетів, а це, ну, я не можу спрогнозувати, скільки це буде, але це теж, ну, сума там до 2 мільярдів, не більше, не буде такого фатального. Це там і на побудову фортифікаційних споруд. Навіть от Марченко минулого місяця на зустрічі круглому столі з МВФ визнав, що він був змушений 4 мільярди доларів, що були передбачені на мирні цілі, виділити на оборону, тому що не було допомоги і Заходу, і був змушений, тому що у нас, ну, дійсно був дуже великий геп, да, діра між потенціалом Росії і України. І от як ми можемо переломити ход подій?
На свій рахунок. Ще раз кажу, ми по фінансуванню можемо в самому кращому випадку можемо зрівнятися з Росією. І то не факт. Для цього треба переглянути кошторис на цей рік. Я нагадую, 18 мільярдів плюс на мирні цілі. У нас досі фінансується, до прикладу, фінансування політичних партій. За два останніх роки 1,6 мільярдів гривень було виділено на фінансування політичних партій. Це при тому, що влада заявляє управлінці, що під час війни не може бути політичної діяльності. І виділяють на парламентські партії 1,6 мільярдів, 1,2 на слугу не нашого народу. Під час війни, під час заборони політичної діяльності ми фінансуємо за рахунок наших податків, фінансуємо політичну діяльність «Слуги народу». Ми можемо побачити по активності, вони їздять по регіонах, там зустрічаються з молодими активістами «Слуги народу». Це все за рахунок фінансування нас з вами. Також було рішення Шмигаля, верніше відповідь на петицію на Кабінет міністрів, яку подавали активісти щодо перерозподілу фінансування там більше 1 трильйону гривень на єдиний марафон, перевести на військові потреби. На жаль, Шмигаль сказав, що це недоречно, і відмовився. Гетманцев взагалі заявив, що скорочення чиновницького апарату і перевод з мирних бюджетів на військові – це є дурість. Ну, дурість – це є, я вважаю, зменшення фінансування військових потреб в цьому році. І от я хочу підтримати ініціативу Павла Севастьяновича, який заявив, що ми 1 трильйон гривень цього року маємо переглянути кошторис державного бюджету і перерозподілити на військові потреби, тому що фінансово ми не витягуємо навіть паритет. Якщо ми не збільшимо, якщо Україна не продемонструє своє бажання боротися, перемагати, знищувати ворога там, де він знаходиться, нарешті завершити політику героїв, а я вважаю, це політика промахів. Це реально політика промахів. Ми маємо завершити цю політику і перейти на доктрину збереження життя людей. Основний ресурс, який має Україна, це людський ресурс. Він не поновлюється. Там проводять конференції, створюють програми демографічні програми збільшення населення, при цьому відрубають всіх закордонних громадян, які виїхали за межі України, відбираючи у них право на громадянство. Ну, як це, от як можна поєднати ці дві політики? Тому з урахуванням обмеженого ресурсу ми маємо спрямувати його на військові цілі, нарешті мобілізувати, провести мобілізацію, як в законі 99-го року про мобілізаційні заходи і мобілізацію зазначено, що мобілізація – це мобілізація економіки, галузей економіки, мобілізація державного управління на умови особливого стану. У нас цей особливий стан вже йде 2 роки, а ми досі не можемо провести мобілізацію. Як це можна зробити? Я вже неодноразово говорив, ми маємо підвищити якість управління, підвищити рівень організації, скерувати всі фінанси і організацію. Ми за рахунок підвищення якості управління і організації створимо умови знищення ворога меншим ресурсом. Володіючи меншим ресурсом, ми маємо якісніше його використовувати. А для цього повинні певні дії і рішення. На жаль, управлінці сьогодні досі не можуть перейти на стан війни, не можуть усвідомити, що лише від наших дій залежить наша перемога. Так, ми збільшили минулого року на 50% потреби, військові потреби, але це продемонструвало, що навіть з західною допомогою це лише 90% від ресурсів Російської Федерації. Тому ми маємо скерувати 1 трильйон додатково на військові цілі, підняти якість управління, сконцентруватися на якісній організації знищення ворога. Ми маємо знищувати ворога на дистанції за рахунок надвисокоточної зброї. Це може бути або західна зброя, яку нам дають, на жаль, крапельним шляхом, або дрони, які ми будемо виготовляти, високоточні дрони. Ми бачимо дуже багато відео, коли наші оператори дронів влучають в лоба ворогу, залітають в квартирки, залітають в люки танків БМП, знищують, палять цю техніку доволі ефективно. При збільшенні цих вражень, при заміні людського фактору людини в високоризикових підрозділах, штурмових, піхотних, за рахунок тюрелей автоматичних, за рахунок наземних дронів, ми знищимо ризики на передовій. Ми зекономимо людський ресурс, Ми зменшимо навантаження на економіку через зменшення втрат, поранень. Ну і головне, це ротація бійців за рахунок управлінців. Ми маємо знову ж таки не набирати з народного господарства економічно активних людей, а навпаки використовувати наш державний апарат. У нас достатньо мобілізаційного людського ресурсу в державному апараті. Перш за все, це правоохоронці. Вони мають першими піти і замінити, ротувати добровольців, бійців на фронті. А також держапарат, особливо управлінці, які приймають управлінські рішення, ми маємо замінити людьми, які були на фронті, які розуміють потреби фронту і які розуміють нагальність цього питання. Тому що, на жаль, досі за третій рік війни сьогоднішні управлінці не усвідомили важливість цього питання. Перерозподілу ресурсів, ефективне їх використання досі немає усвідомлення, досі немає мобілізації державного апарату на військові цілі. І ми це маємо зробити. Ми маємо змусити. Я вже робив петицію, чекаю на відповідь, вас проінформую. Всім дякую за те, хто підтримав мою петицію. Ми за 2 доби набрали більше 25 тисяч, і це є результат, вже перший результат. Але далі я планую з нашими однодумцями направити відкритий лист до всього суспільства, щоб кожен визначився, що нам робити далі, яким чином ми підвищимо якість управління, яким чином ми підвищимо організацію, яким чином ми будемо використовувати наші ресурси більш ефективніше. Цей лист я планую на ближчий час оприлюднити, дати всім підписати і більш того відреагувати. Це буде лист, звичайно, до управлінців, а більше до нашого суспільства, до громадянських організацій, бізнес-асоціацій, політичних партій. Кожний українець має визначитись, яким чином ми будемо перемагати в цій війні. Від усвідомлення кожного залежить результат нашої боротьби і залежить кроки до перемоги. Ну і так як у нас повністю звертаються всі демократичні види обговорення наших потреб, я вважаю, що прийшов час створити електронний майдан, на якому піднімати такі важливі теми і за рахунок активної участі, свідомої участі наших громадян вирішувати проблеми і тиснути наших управлінь для прийняття правильних рішень. Перше, скажу, це секвестр нашого бюджету, перенаправлення основних сум на нашу безпеку, оборону.
Оскільки ми навіть не виходимо на паритет, і підвищення якісті управління і організації. Це важливі теми, які маємо піднімати, які маємо вести дискурс і приходити до конкретних рішень, як це ми будемо втілювати. Звичайно, це залежить від людей з владними повноваженнями, а наше завдання скерувати їх рішення саме на прийняття тих рішень, які нам зараз конче необхідні. Тому закликаю до активної участі, до обговорення дискурсу, прийняття рішень і тиснути на наших управлінців, щоб вони приймали рішення в угоду в інтересах українського народу на користь нашої перемоги. Все буде Україна, все залежить від наших зусиль. Слава Україні!